Я вчора мав розмову зі своїм колегою, головою обласної ради Івано-Франківщини. Довожу до вашого відома, що в Івано-Франківській області вже повністю сформовано всю виконавчу гілку влади. Не призначений тільки один голова районної державної адміністрації. Я, на жаль, не можу цього сказати про Львівську область. У нас не призначені заступники, у нас не визначена ситуація з головами районних державних адміністрацій. Ніколи в нас не було за весь період спілкування із Петром Олійником і з Миколою Плітем ситуації, коли на таку важливу нараду, як підготовка до Євро 2012, не запрошується голова обласної ради. В суботу відбулася розширена нарада. Я теж в суботу був на роботі, це був вихідний день, і я сходом дізнався, що відбувається нарада в 412 кімнаті. Я, звичайно, не пішов, бо без запрошення не привик ходити на нараду. Але це наш спільний проект, і так ніколи не було, бо я є одним із співголів оргкомітету по проведенню Євро 2012 року. Тому я маю всі підстави сказати для того, що я буду голосувати за цей проект рішення. Дякую.